Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами своїми думками на рахунок того, чи є місце Україні на карті Тейвату. Можливо, вже існують якісь передумови. Чи варто чекати на український дубляж гри або принаймні субтитри українською? А також в кінці відео на вас чекає моє особисте соціальне опитування гравців на тему того, що вони знають про Україну. На жаль, без вати не обійшлося тут. Так що підписуйтесь на канал і ми поїхали! Напевно, ви знаєте, що прототипом всіх існуючих держав Тейвату є реальні країни. Давайте швиденько пройдемося по кожній з них. Так, в основу Мондштадту лягла Німеччина. Цей регіон уособлює собою свободу та легкий попутний вітерець. Населення області гостинне та різноманітне. Регіон Ліюе – це Китай. Елемент Гео є втіленням непорушності та стабільності. Його регіон – найрозвиненіша і найбільша держава. Це місце населяють кращі торговці, непохитні воїни-мілеліти та неперевершені письменники. Інадзума – Японія. Довгі роки вона була закрита від усього світу. Радикальна сьогун Райден погрузла в сумнівах і посіяла страх у серцях жителів, намагаючись досягти вічності та незламності. Все погіршилося з початком полювання на очі Бога, яка все ж таки закінчилася в ході громадянської війни. Наразі все населення намагається розпочати нове вільне життя та прославити батьківщину. Прототипом дендрорегіону Сумеру є Індія та Єгипет. Сумеру є однією з найдавніших держав Тейвату. За багато років на його території сталося дуже подій та загинуло чимало воїнів. Ідеалом краю є мудрість. Більшість людей близькі з природою та рослинами, активно вивчають їх. Нинішнім дендроархонтом є молода володарка Кусаналі, яка змінила покійну богиню рослин. Незважаючи на це, мешканці шанують її та щиро святкують день народження. Далі йдуть регіони, які ще не відкриті гравцям, але все ж таки деякі деталі про них ми вже знаємо. Так, в цьому році ми зможемо помандрувати до Фонтейну, гідрорегіону, прототипом якого є Франція. Понад усе там цінують красу та елегантність. Ідеалом цього краю є справедливість. Натлан – пірорегіон. Він, схоже, був натхненний корінною Америкою з додатковим впливом іспанської та західноафриканських культур. Ну і останній кріорегіон Сніжная, можливо, натхненна царською та радянською Росією. Країна вічного льоду та снігу. Саме звідти походить організація Фатуї. Гільдія шукачів пригод сягає корінням зі Сніжної, і хоча цей факт, здається, не є таємницею, мало хто коментує його, і гільдія не стикається з таким же побоюванням, з яким люди ставляться до Фатуї.
Отже, що нас цікавить з цього всього? Чи розробники гри, створюючи регіон Сніжной, будуть орієнтуватися виключно на Росію, чи все ж таки розширять етнорізноманіття? Не будемо забувати, що компанія Hoyoverse базується в Китаї, і мені чесно здається, що їх більше цікавить грошова сторона створення гри, чим задовільнити потреби інших країн та гравців цих регіонів. Але все ж таки я б не була така однозначна в цьому питанні, і допоможуть мені в цьому ніхто інший, як піроагенти Фатуї та Дзеркальна Діва. Ось в чому справа, в їх іменах. З усіх імен дів, серед яких багато достатньо стандартових для слов'янських регіонів, моє око зачепило ім'я Зіванка, яке найбільш схоже на наше Іванка. Але якщо тут все ж таки притягнута аналогія, то давайте подивимося імена агентів. Там також багато звичних, але ви не повірите, там присутній сам Шевченко. І я ніколи не погоджуся з думкою, що саме це ім'я, а точніше все ж таки прізвище, взяте з якоїсь енциклопедії слов'янських імен. Тут вже точно можна прослідкувати український слід. Отже, чи може бути це підказкою до того, що в Сніжной буде існувати регіон, присвячений Україні, або хоча б нагадувати її культуру? Мені цікаво було б почути ваші коментарі на цей темат, бо все ж таки, чи варто прагнути, щоб наша українська культура була представлена в китайській грі і пов'язана з регіоном, натхненним Росією? Питання української локалізації відеоігор давно хвилює українську ігрову спільноту. Після повномасштабного вторгнення, коли багато українців почали відмовлятися від російського продукту, в тому числі й локалізації, наявність української мови в іграх стало ледве не головним дискусом у спільноті та першочерговим зверненням до розробників та видавців гри. У Genshin Impact доступно тринадцять мов тексту та чотири мови озвучування. І, на жаль, серед них немає української, хоча гравці і зверталися до розробників з проханням додати локалізацію. Відповіді немає і навряд чи можна чекати. Все ж таки, це безкоштовна гача-гра, і китайські розробники навряд чи дадуть відповідь українському ком'юніті. Достукатися до розробників відеоігор та пояснити, навіщо їм українська локалізація, дуже складно. Український ігровий ринок хоч і росте, проте не таким швидкими темпами, як нам би того хотілося. Виходить замкнене коло. Української локалізації нема, бо нею не користуються, а не користуються тому, що її нема. Окрім грошей, питання локалізації може впиратися в небажання розробників морочитися з доданням маленьких мов, навіть попри можливість досягнення комерційного успіху.
Перекладацькі спілки роблять все можливе, щоб нашим ринком зацікавилися світові компанії. Вони вже зараз формують попит, постійно звертаючись до розробників з пропозиціями перекладу. Решта ж залежить лише від самих гравців. Якщо ми хочемо грати українською, то насамперед маємо користуватися нею там, де вона є. Увімкніть український інтерфейс у Steam, грайте в Доту чи Метро українською, дивіться україномовних ютуберів та читайте україномовні видання. Це не лише допоможе популяризувати рідну культуру, а й змусить ігрові компанії змагатися за українську спільноту. А тепер настала черга мого міні-опитування. Я намагалася ніяк не реагувати на відповіді гравців і бути максимально нейтральною. Мене цікавило, звідки родом мій співрозмовник і чи знає він щось про Україну. Проблеми почалися з того, що мало хто хотів пускати мене до свого світу. Я цілком розумію цих людей, але все ж таки були і ті, хто виділив мені пару хвилин. Мені зустрічалися люди з Німеччини, Франції, Туреччини, Саудівської Аравії, Угорщини, Казахстану та Іспанії. На жаль, окрім того, що зараз у нас йде війна, більше ніхто не розповів. Все ж таки більшість гравців – це підлітки, які не дуже цікавляться географією чи політикою. Але деякі відповіді на темат «Хто винний в війні» або «Підтримка України» мене дуже порадували. Я не заходила в світи до тих, хто має російські імена чи підписи, але все ж таки ненароком потрапила до одного із них. Все ж таки вирішила спитати такі ж питання, але так як особа не знала англійської, то довелося перейти на російську і мені. І тут почалося. Все стартувало з мітингів ел ге бе те і виявилося, що його батько зараз воює. Ну а винна у війні, звісно, Україна та Зеленський. До речі, ви знали, що мігранти з України травлять в Томську людей парфумами? Я навіть знайшла фейкові статті про це. Ну, а далі пішло про те, що вони захищаються від НАТО, ну і, звісно, як не згадати про знамениті ядерні бомби. Коротше, стандартні слова з телевізора та завчені фрази. Мені стало відверто нецікаво слухати це лайно, і я просто вийшла. Так що ж я для себе дізналася? Що все ж таки більшість розуміє складну ситуацію в Україні та підтримує нас. А якщо більшість з нами, то і перемога буде за нами. І якщо ви все ж таки додивилися до цього моменту, то я дякую вам за перегляд. Вірте в себе та свої сили!